Порожній і повний колосок. Росли колосочки у чистому полі, вологи і світла було в них доволі. Як стали добірним зерном наливатись, голівки почали додолу схилятись. Та був з них один, що доверху дивився, і дуже собою той колос гордився.
Чому самовито донизу припало, і про що зажурились і усі повкликали? Навіщо так низько схилятись додолу і дивитись на землю цю сіру і голу? Лише я молодець, ви лишем подивіться, і вітер мене не заставив схилитися. Дивлюся у небо блакитне просторе, вночі мені видно, як блимають зорі.
Хоча й не можу вгору дивиться, у колосі стигне відбірна пшениця, та я не сумую, бо користь і пожиток для інших зумію в житті подарити.
На ниві духовній буває частенько, голівку хтось може тримать височенько, здається, до неба свій погляд звертає, а плоду на ньому ніколи немає. Що толку із того, що видно простори, лани неозорі, скелясті гори, якщо всередині пусті і безплідний, духовно убогий, нужденний і бідний. Солома згорить у вогні непогаснім, кінець їхній буде сумним і нещасним, поки ще не пізно, мій друже, покайся і плід для Ісуса принести старайся.